Лівому на правому фланзі м'яч і одразу виходить Respublika на голкіпера. 17 номер виходив 1 на 1. Не вдалося на воротах. Зараз бачимо вже атаку СМУ. П'ятий номер перехоплює м'яч. Зараз виходить на ударну позицію, скидає своєму партнеру далі 14 номер. І рикошет в штрафному майданчику. У воротарському майданчику. Пробивають здалеку. Зараз Respublika готується пробивати штрафний удар. Удар. У площину
Подавати.
м'яч. Скидає в центр, удар головою. Непогано. Зараз пробиває. М'яч летів майже в дев'яточку. Команда Respublika. Навіс. Удар головою і 17-й номер пробиває біля на половині поля суперника. Знаходить 17-й номер під удар. Гарна позиція була. Крамар з м'ячем. Закидає, знаходить чудового партнера свого. Скидає 17-му номеру. Пробивають. І це гол. Перший гол у цій грі. Команда Respublika чудово розіграла зараз комбінацію. І забиває перший гол, відкриває рахунок у цьому матчі. 17-й номер. Григорусь Євген. Вводить зараз Respublika м'яч. Забирає голкіпер. Перехоплюють одразу гравці Республіки. І ось 17-й номер. Як то кажуть, у футболі треба грати до кінця. Може трапитися все. 17 номер, 11 номер на ударній позиції забиває гол. 2-0 на користь команди Республіки. Опинився зараз 11 номер у штрафній, прямо перед голкіпером. Дорош Семен забиває другий м'яч. Підлаштувати під себе м'яч. Григорусь на Крамера. Відкривається Григорусь, залишається один. В центрі. Намагається пройти, не проходить передача на партнера, але повертають м'яч Дорошу. Пробиває здалеку і забиває третій гол у ворота. 3-0 стає на табло.
3-0 на користь команди Respublika в матчі з СМУ. Ну що ж, ми бачимо, у другому таймі не вдається поки що відігратися команді СМУ. Створюють ситуації, але не завершується голом. Ось зараз сьомий номер. І бачимо відповідь від команди СМУ. Забиває Буду Дмитро. Рахунок відкрито з боку команди СМУ. Рахунок стає 1-3. Поки що на користь команди Respublika, але вже не нульовий. Не нульовий. Спромогли захист суперника. От зараз і знаходять Іванова у штрафному. Гравці у стінці. Готується Горковець у воротах. Пробивають. І забивають ще один м'яч СМУ. Зараз 88-й номер отримав м'ячем. Гравці апелювали, що була. Григорович з м'ячем. Небезпечна ситуація. Хапає знайти розвиток подій біля штрафного майданчику. Зараз у нас завершилося основний час. Арбітр споглядає на таймери. Будемо чекати фінального свистка.